У кожного сад Гефсиманський свій, крім зовсім навіженого безбожного. У когось в серці, в когось в голові, він у людській душі, тому у кожного. У кожного щасливий був Едем, де Божою присутністю так тішився. Якщо себе питатиме, він де, побачить, у минулому залишився. Часи невинності, мить новизни земних бажань і плід той був у кожного. І змія шепіт вкрадливий, візьми, скуштуй його, не бійся гніву Божого. Руїни наших вавилонських веж чи їх твердих підмурків вічні залишки, полон в Єгипті був, і вихід теж, і мотлоху покинутого звалище, і обітована земля була, що в багатьох нас віру перевірила. Пророки, царства, війни, море зла когось піднесли, а когось зневірили. Видіння і знамена, і дива, а ще мовчання неба розчароване, прозріння Йова та його слова, і світ земний, мов Каїн затаврований. А потім ясла, щось вже геть нове, де був і Бог, і немовля народжене, що на Голгофі світ його порве, щоб відновилось знову духа сходження.
Чи й справді ти шукаєш сенс життя у роздумах над черепом Гораціо? Ти сам зробити мусиш відкриття, є ти і Бог, все інше декорації. Бог любить нас, і не його вина, що я гріхи так збочено повторюю. Та роль завжди у Бога головна. В нас цю історію для нас Він створює, вчить не робити більш собі божків, шукає, де ти, коли заховаємось. Якщо ми вже наїлися рожків, біжить назустріч, коли повертаємось. Це він заводить у глухі кути, та не дає, щоб зовсім з глузду з'їхали. І по воді він крок дає пройти, щоб потім ми всім серцем його кликали. Говорить з нами навіть у вісні, бо скрізь він, і від нього не сховатися. На кожній грає квантовій струні, яка не може, як земна, порватися, мовчанням докоряючи весь час, як стоїмо над прірвою хитаючись, та знову помирає сам за нас, до нас бажання жити повертаючи. В усіх земна історія своя, хоч різна у безхатченка й вельможного. Але Едем і Гефсиманія в очах небес однакові у кожного.